Так, компанія AutoMarket Rivne знову на зв'язку. Друзі, у нас знову поповнення. У нас заїхав знов п'ятсот дев'ятнадцятий Спринтер. Ціна даного автомобіля тридцять дев'ять, ой, тридцять три дев'ятсот дві тисячі шістнадцятого року. Рефрижератор Thermo King ві триста Max на автоматі, на великому екрані, датчик світла, доща, е, тримання полосі на три місця. Е, Будочка у нас ламберет, стіночка у нас іде, е, десять сантиметрів. Розмір будки всередині у нас іде довжина три вісімдесят, ширина два нуль п'ять, висота два двадцять. В дуже гарному стані рефрижератор працює, обмерзає, все дує. Е, має розеточку. Рама просто в ідеальному стані. Всі шість коліс Мішеліна. Розеточка йде триста вісімдесят вольт. Ось має такий стан. Має чесного пробігу двісті п'ятдесят чотири тисячі. Все в заводських швах, ніде нічого не крутилося. Двигунчик просто працює просто ідеально. Це п'ятсот дев'ятнадцятий Спринтер. Трьохлітровий дизель на сто дев'яносто коней. На протитуманочках. В дуже гарному стані. Кого цікавить, друзі, звертайтесь.